Я дійшов до методу ЄМДР-терапії завдяки рекомендації впливового підприємця-бізнесмена. Він означив так, що я перепробував все. ЄМДР-терапія – це єдине, що працює, і працює швидко, майже з першого сеансу. І я вирішив спробувати. Саме тому от я запитав, чим відрізняється. Мені не подобалися ці історії про розмови, давайте порозмовляємо. Я не бачив в цьому утилітарності, і я не розумів, як це може типу працювати. Почитавши буквально там пів статті на Вікіпедії про ЄМДР-терапію, я зрозумів, що приблизно механізм, я зрозумів, що це може бути дієво. І дієво чи не дієво, це вже мій власний досвід. Я зрозумів, можливо, на другому сеансі, але як я це зрозумів? Через реакцію тіла. Тобто в мене була дуже яскраво виражена реакція, мені просто хотілося незрозуміло сміятися або плакати, або танцювати, і це таке нестримне якесь відчуття і бажання, і ну, це точно не можна підробити, і це точно ситуація, коли ви, не вагаючись, можете сказати, так, це подіяло, або так, це не подіяло.